Ой, роди наш красний, роди наш прекрасний, не цураймося, признаваймося.
Цього тижня села Сказинці та Воєводчинці приймали гостей, учасників ювілейного пленеру «Мальована хата». Сільські хати, будинок культури, бібліотека та огорожі садиб розквітли. Митці їх розмалювали традиційними національними орнаментами. В'їзд в село, його центр та вулиці, де працювали художники, стали заквітчені та святкові.
Сьогоднішній пленер, наші майстри, як я вже сказала, найкращі в Україні, вони залишили ці символи на добробут мешканців села. І саме цей пленер і ці витвори мистецтва принесуть тільки вдачу і такі гарні побажання, да, для, для цих мешканців.
Микола Крижанівський, Оксана Городинська, Сергій Бугай, Людмила Сорочинська, Олексій Боюклі, Аліна Смеречинська, Оксана Малубенська, Олена Косінська, Микола Олійниченко, Аурел Пержовський впродовж п'яти днів не просто прикрашали сільські будівлі, а передавали закодовані побажання миру, перемоги та щастя.
Тут зображена, на жаль, маловідома богиня українська, української міфології Слава. І коли ми говоримо «Слава Україні», ми не знаємо, що колись люди поклонялися славі, а слава – це богиня перемоги. Вона зображувала, як пташка Сірін називалася. Це аналогія до європейської богині Ніки, богині перемоги. У нас вона зображилась ось такою жінка з крилами, як, як пташка. От. Ну, у мене замість крил, у крилах вмонтовані, вмальовані шаблі, котрі мають завжди стояти на обороні нашої батьківщини.
Якщо я відчуваю, що з цією людиною, з цим господарем є контакт у мене, і, ну, саме в мене, ну, вона мені подобається, ну, тобто вона, від неї йде тепло від людини, да? І я відкриваю свою душу і починаю малювати якийсь елемент і закладати туди побажання. Це називається сакральний малюнок. В даному випадку у нас таким елементом являється сонце. Коли я малюю, я уявляю пані Людмилу і Галину, тобто це господарі, і подумки посилаю їм благополуччя, багатоліття, здоров'я, сам, фінансового якби, благополуччя. І оце все закладається в цей малюнок.
Пленеру в Сказинцях є те, що митці відроджують традиційний орнамент, який використовували саме тут, в Сказинцях та Воєводчинцях.
Саме традиції і саме те, що це старовинні описані традиції, описані зразки мистецтвознавцями в двадцятих роках минулого століття, ми підняли, ми показали, ми зберегли і ми вшанували людей, які всі ці десятиліття, ці традиції зберігали саме тут, в Сказинцях.
Саме в селі Воєводчинці, коли ми намалювали вже і в Сказинцях, ми разом на цьому проєкті Оскільки це два села, які зовсім поряд, їх розділяє річка. Ми намалювали також і в цьому селі вісімнадцять таких малюнків, які саме притаманні селу Воєводчинці. За основу ми взяли, звичайно, це ті прадавні малюнки, які малювала ще на початку двадцятого століття Гафія Швець, яка е, замальовувала і розписувала печі, і замальовувала різні малюнки, орнаменти, які зберігаються сьогодні в Національному музеї декоративно-прикладного мистецтва. Вона місцева мешканка, яка проживала тут свого часу, її просили, щоб вона розмальовувала, і ця традиція зберігалася довгий час. Ми ж взяли за основу ті орнаменти, використали, хотіли навіть наблизитись до того, щоб це було фактично ідентично, але внесли свою таку художню корективу.
Селяни радо зустріли творчий десант та не проти продовжити таку плідну співпрацю.
Громада села сприйняла позитивно, всі дуже довольні, всі дуже раді, що трошки село буде оживає, і цей орнамент наш, який започаткований був дуже давно нашими художниками Марією Швець. І всі довольні, запрошують ще, щоб більше малювати. Ну, просто більше не встигаємо, тому що цей проєкт тільки п'ять днів у нас. І ми дуже вдячні керівникам народної творчості, які запропонували нам цей проєкт, і ми в нього попали, і дуже їм вдячні.
Дуже гарне враження, велике спасибо нашим художникам. Дуже гарно. Медпункт як українська хата.
Закривали мальовану хату разом з гостями з Вінниці та Могилева-Подільського, роздавали подарунки учасникам, хліб, сіль гостям, подяки та солодкі дарунки митцям передав народний депутат України Геннадій Вацак. Пісні в дарунок презентував усім присутнім місцевий колектив «Діброва».
У мене гордість за те, що Мальована хата, ось цей проєкт симпозіум народного малярства, є візиткою нашої Вінниччини. Я завжди повторюю, що є військова зброя, і я вдячна, ми всі вдячні нашим воїнам, які нас захищають, а є духовна зброя. Якраз от сьогодні ось ці люди, те, що вони роблять, це є та духовна зброя нашого народу.
Десятий ювілейний фестиваль «Мальована хата» завершився. Взято курс на одинадцятий.
Богиня.
І нехай закодовані митцями побажання миру і перемоги якнайшвидше збудуться.
Коли ми говоримо слава Україні, ми не знаємо.